Нещодавно юні важкоатлети зали «Гармонія» повернулися з Шепетівки, де брали участь у турнірі, присвяченому річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників. На Хмельниччину тренер-методист «Гармонії» Людмила Гвіздон повезла вісім своїх учнів. Четверо із них привезли до Бердичева перемоги та призові місця. Два перших місця, одне срібло та одну бронзу. Одним із переможців турніру став наш Павло Грібанов. Хлопець у ривкові показав вагу п'ятдесят п'ять кілограмів та штовхнув сімдесят п'ять кілограмів.
Суперників було багато, але ми справились. У нас ми доволі хороший результат показали. Нас приїхали і всі призові міста, всі були довольні.
Особисто про себе розкажи, як твій виступ.
У мене виступ був хорошо. Перший вес мій був п'ятдесят, п'ятдесят кілограм ривок. Це мій, це мій максимальний результат з тих змагань. Перших моїх я його побідив на більше п'ятдесят на п'ять кілограм. Толчок я більше зробив, чим старі змагання, на двадцять кілограм.
Ще одне золото турніру за Ігорем Гвіздоном. Результат Ігоря у ривкові двадцять сім кілограмів, у поштовхові тридцять п'ять. Поїздка до Шепетівки стала для юного спортсмена точкою, з якої почався новий відлік його успіхів.
Процес тренування проходив дійсно важко, адже це тяжка атлетика. І дуже важко давалися нові висоти, так як в, в, в один момент дуже важко було вилізти на гору. Ти стояв на одному місці і ти розумієш, що ти не, ти не ростеш вгору. І це дуже важко. У нас змагання відрізнялися від усіх тим, що як тільки ми приїхали, зразу відчувався дух того суперництва, якогось такого. Тренер казав, що я дуже гарно виступив, тому що я побив свій рекорд на змаганнях і зумів е, вибороти перше місце.
Задоволені у «Гармонії» і виступом Влада Клімашевського. Будучи одним із найлегших учасників, вага Влада двадцять вісім кілограмів, хлопець зробив поштовх у тридцять два кілограми. У сумі з ривком поїздка принесла Владові третє місце. Окремо Людмила Гвіздон виділяє виступ юної Інни Сковлюк. Дівчинку тренер запримітила у школі під час набору бажаючих займатися важкою атлетикою. Зі своїм вибором фахівець не прогадала. У Шепетівці Інна стала срібним призером турніру.
Я потрапила вже сюди, ходжу два місяці, їздила в місто Шепетівка, е, зайняла друге місце. Я виступила дуже гарно і, і було, я була задоволена.
Ін, ну я чув, що мама, мати була твоя не дуже за те, що ти сюди приходила. Але ти тут, от розкажи чому.
Тому що я дуже хотіла сюди, до нас е, м, приходила тренерша в школу, і вона М, І вона с- го- говорила, хто хоче. Я от прийшла сюди.
Історія Інни цікава тим, що на старті її важкоатлетичної кар'єри проти її занять у залі виступили мало не всі – від матері до друзів-однолітків. Але до «Гармонії» мати Інну все ж таки привела і нині про це не шкодує.
Ну, її почали діти збивати, що не треба ходити, ти дівчинка, будеш такою маленькою, будеш грубою. Їй сперва вона вже так: ні, мам, я більш ходити не буду, я не хочу, бо мене там. А коли вже поїхали на змагання, вона перемогла, привезла друге місце. І вона ще задоволена, коли ми будемо йти, вже вона ходить вже другий місяць, і вже вона з кожним разом більше і більше заінтересована. І вже вона не слухає тих, хто їй так каже. Ну, мені самі не сподобалось, що це дівчинка серед хлопчиків, але як їй подобається, я задоволена. Це добре, коли займаються діти спортом.
Чергова поїздка її вихованців за здобуттям змагального досвіду виявилася більш ніж вдалою, говорить тренер Людмила Гвіздон. Діти побачили потужних суперників, спробувавши власні сили. А головне, мало не кожен із них переступив свій власний максимум, лишивши позаду попередні особисті рекорди.
Головне знайти вірний підход до, підхід до кожного спортсмена. Головне сказати потрібні слова в дану мить, налаштувати їх. А педагоги, які працюють з дітками, знають, що це дуже важливо і дуже важко. Бо кожний, кожний спортсмен – це індивідуальність, і його треба відкрити власні можливості не тільки фізичні, але й духовні, і психічні, і емоційні. Так що це і для мене, як для тренера, була кожна поїздка на змагання, вона додає мені і досвіду, і я більше знаю, більше розумію. І так само дітки, вони виїжджають, це в нас в спортсменів, в тренерів називається таким сленгом обкатувати спортсменів.
У них починають горіти очі, коли пропонуєш підвищити вагу, розповідає про своїх підопічних тренер. А кожна перемога – наче золото на Олімпійських іграх. Ця завзятість, сподівається Людмила Гвіздон, допоможе дітям гідно виступити у Новоград-Волинському, де дев'ятого березня пройде чемпіонат області з важкої атлетики.
Я хочу запросити всіх відвідувати нашу секцію важкої атлетики. Ми знаходимося в Д К культури, Дом культури і прогрес зі сторони стадіону «Вход». Займаємося ми безкоштовно на чотири години кожен день. Так що приходьте, приводьте своїх діток, батьки, не, не бійтеся, в нас індивідуальний підход для, підход для, до кожної дитини. У нас всі йдуть заняття в ігровій формі, в, для дитини по-другому просто неможливо. Навіть і дорослі, так само, якщо їм ігровий метод даш, вони більше результат будуть показувати.